У своєму інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану Володимир Зеленський не виключив можливості перемовин із Путіним, якщо це буде потрібно для завершення російсько-української війни. Ця заява швидше розрахована не на Путіна, а на американського президента Дональда Трампа, який, як відомо, намагається весь час перевірити, хто ж з двох лідерів, Зеленський і Путін, схильний до виконання його мирного плану, плану, про деталі якого ми поки що нічого не знаємо і, ймовірно, найближчими днями не дізнаємось. Як відомо, сам Путін абсолютно не бажає жодних розмов із українським президентом, якого він вважає нелегітимним. Ба більше, Путін говорив, що якщо виникне необхідність у російсько-українських перемовинах, а варто нагадати, що у Кремлі висувають такі вимоги до цих перемовин, які швидше нагадують капітуляцію України, то він готовий відправити на перемовини із Зеленським якихось там своїх людей. Однак якісь угоди за підсумками таких перемовин Зеленський підписувати не може, бо є нелегітимним очільником України, а замість нього це має зробити голова Верховної Ради. Путін, який з незрозумілих причин вважає, що саме він визначатиме, хто в Україні легітимний, а хто ні, вимагає також скасування указу президента України, який констатує неможливість перемовин з ним, як і з президентом Російської Федерації. Однак і цей указ, з точки зору Путіна, має скасовувати не Зеленський, а голова Верховної Ради України.